Дубль 2, Діма рже вже. Коротше, їдемо на другий придаток і буде так, як рік назад. Коротше, приїхали, тільки почали сіяти, як вліпило, то витягували нас трактора. Тому сонце світить, бачите, а тут, коротше, вон. Що, думаю, що може мене? Ми дулі, дулі, тако чик-чик, туди, туди, дулями відженемо. Там покапає чуть-чуть трошки. Діма вон взагалі сидить з двома дулями. Навів, щоб вони відганяє, відганяє. Ну, на крайняк у нас тут є колега, отут рядом, тут сразу зараз за поворотом, за посадкою, у нього є господарство. Оставимо трактор, та все. Коротше, ну попробуємо, чорт з ним. Земля поки ще суха, а то що там пару капель впало, то ерунда. Коротше, їдемо. Сергій десь ззаді нас доганяє. А, він їде, теж доганяє ззаді. Ми, коротше, перебираємося до другого придатка. Коротше, весело у нас тут. Вже хоч не так жарко, а то парило 28 і жара така, що його. Станемо зараз на повороті, коротше, там вже зараз за цими поворотиками, за посадкою буде висипана дорога. Станемо його, почекаємо, щоб не вийшло так, як прошлий рік. Але прошлий рік ми були на спарках, бо зараз ми спарки зняли. То спарки у нас були, щоб ви пам'ятали, коли Сергій з поля виїхав, то спарки у нас були суцільним большим колесом. Да, вона все йде сюди ближче і ближче. Ну, вже прохладненько, да? Показує 24, але прохладненько. Дивимося. Може, не буде другий рік, буде так ж, буде цього року нам нормально, коротше, цей дасть засіяти цей придаточок. Діма, як ти кажеш? Дулі чого не пустив?
Та вони не в курсі, що дороги.
А Дуля, а Діма почув про ті там домики, що в колеги мого є, і вже все, вже думає, яку там завести туди в ті домики. Вже номера питає, по чому там домик, там туди-сюди.
Тож ми вже їдемо за дівчатами, що ти скриваєш?
А, вже за дівчатами їдемо, да. Ну да, їдемо за дівчатами, тільки спочатку посіємось. Це колеги мого, виходить, соя.
Сергійки там їде. Ми їм вище.
Того року в нього тут була кукуруза, кажеться. Бур'янчику так небагато. Розторопша в нього тут поза того року була, бачу, де-не-де, вона ще теж повилазила. В принципі, нормально сойка.
Ну, зараз доїжджаємо. Ні, тут ще поки сухо, ще може бути таке, що може дасть нам посіяти, походу, цей. Хоча навряд ли, бачу, вон хмара йде просто на нас. Но хто не рискує, тот не п'є шампанського. Факт того, що я зараз вже не поїду точно другий придаток обробляти, хоча зараз він тут розпочне, подивимося. Це ще одного колеги соя. Тут, коротше, ви поняли, з бур'яном атаку треба вести вже і причому швидко. А так, коротше, цей. А тут, коротше, тут у нас кукуруза, яка була сильно в бур'яну. От вам і прикол, коротше, якщо покропити, спалити бур'ян, буде нормально тут кукуруза. Дождика 2 дня піде і все буде хорошо. Це колеги ще одного. Не пшениця, це озимий ячмінь, Діма. Вчу його, як має виглядати яка культура. Коротше, зараз доїжджаємо до придаточка цього. Думаю, мене. Нема тут дощику. Вон там далі робиться мерва, ви бачите. Тут так крапотить. Зараз Діма вийде на вулицю і між блискавками буде дулями тикати. Так, приїхали ми на наш другий, ще один ось де один такий придаточок. Тут ми його я позавчора це закультивував, бур'ян ще так і не встиг сильно повністю пожовкнути. Ну нічого. Зараз ми його бабахнемо і буде все хорошо. Ставимо лайки, не забуваємо підписуватись. Коротше, такі от діла. Чекаємо Сергія. Ну там, коротше, мерва робиться. Тут вже навіть не капає. Це не дощ. Це так, щоб просто налякати.